У нас сьогодні тридцяте листопада, останній осінній день. Ми раненько приїхали орати, це лісок. Це такі останні штрихи оранки. Вся оранка була вночі і нічого не було зняти. Але і тут нічого не вийшло орати. Спроба невдала. Забивається бур'ян. Оділи <clears throat> наші шорти, хоч не по погоді, бо тому що штани порвалися. Не видержала вухо на циліндр до, до транспорту, на, колі, на колеса йде. Але виробляємо, ламаємо так цей бур'ян. Не знаю, чи встигнемо сьогодні орати, чи ні. Ну, пробуємо. Якось так. Ну ось що вдалося зробити нам цими шортами і нашим тракторцем. Отак ми його перемісили. Сказати, що дуже добре. Ну, не сильно, тому що бур'ян сирий, він не ламається, він мнеться. Якби він був сухий, він би собі перебило його і все. Але нічого. Перемісили, будемо потім пробувати орати. Ну ось, ми знову тут. Ми вже оремо. Ми з тракторцем, плужок наш. І ось така оранка. Землю перекидає. Зняти краще з трактора не сильно виходить, вікна мокрі. В тракторі тепло. І ось така маса перебита. Там взагалі такі дрова були. Це вже другий кусочок показую. Бо його починаю першу, тут сонце більше, ось такі дрова тут були, ось дивіться. Такі ось дрова. І дивіться, де воно. Його практично не видно. Тут ще не, не оборювалося. Оце так, так ми оремо. Оремо ми не бометом, не віраксом, не діамантом, не пеленом. Оремо ми металоломом з металолому. Та тракторець наш невзрачненький, а роботу робить ось такий наш кусок металолому. Ось такий у нас кусок металолому. Пробую вуглозніми, можна і без них. Так що подивимося, що він тут риє. Зараз ми поміряємо, що ми тут риємо. А ми риємо що?
Ну, не буду казати там двадцять три там чи що. двадцять є законних, це двадцять два. Мені вистачить. І тракторцеві теж. Оремо на нашій блокіровці. Якось так. Ну, ось цей кусочок ми завершили. А так, отак у нас вийшло. Звісно, попередці глибше не вриєш. Вона втоптана виходить. Але отак оце плуг металом наш поклав. Отак оце зробили. Ті попередці з тієї сторони, звісно, є е, оті бур'яни, бо тому що те, що оборюється, воно кидається вже на оране. Якщо його основна маса не приоралася, то вже при оборюванні ти його не приораєш так гарно. Тому отак, отак є. Звісно, важко тут орати, бо тут сонце припік, при, при, пригріває, бо припікає це не так сказано, а пригріває. І воно тече, тече прямо в болото. В кабіні під ногами болотяка. Ну, оце так. Отака, отака оранка. Так що, якось так, йдемо далі. Ще кусок той, що я показував раніше. І сніг лежить, і оремо. Такий сніг є, заметілі були в неділю у нас. А сьогодні такий у нас оце день. І ми працюємо, поки ще є можливість. Ось поки трошки тракторець відпочине. Наші. Ми зараз в путь далі будемо двигатися, щоб ще оцей кусочок завершити, дай Боже. Ну ось, скільки вирали ми вже цього кусочка. Тут важко ореться, або тут земля довше не вироблялася. Отаке чудо виорали. Ну, все ціле, все живе, слава Богу. Так що отаке, отака ось у нас тут оранка важка. Але знову таки, рештки є на поверхні, ну не, незначно, незначно це вони є. Тому Щось тут так глибоко бере. Польова дошка підношена. О, достав, а тут що? Цікаво. Зараз подивимося. Ні. Глибина не змінилася, бо думаю, може важче, бо глиб, глибше стало йти. Ні. Та саме. Можливо, десь трошки глибше бере. На цю пору оранка нормально. Я все время орав вночі, коли мороз був, так ловив морози, а це трошки тут о, холодок. Трошки краще, а там на сонці вже не так. Трошки хай потарабанить, відпочине. Багато і дискував, і оре. Що? Будемо доорювати. Тут взагалі під посадкою мокро, такі скиби вивертає. Таке то. Така оранка в нас. Така в нас оранка. Орю складок, але, як бачите, як бачимо, рубе, рубця не видно. Я перекидаю з однієї сторони на другу сторону. Ну, так. Якось так ми все вирвали. Я навіть не думав, що цих, цю бліну не сильно буде на, на поверхні. Наш плужок чистенький. Чисто в болото, вже в болото. І снігом перемішало. І домой.